Ось такий от об'єкт. Значить, треба вимурувати тут стінку, тут зробити один вхід, тут зробити другий вхід. Буде дві квартирки. Значить, от що фактично за 2 години. Так, опробували от лазерний нівелір. Ось як воно то все виглядає. І фактично, ну, десь годинки дві пішло на клеєння оцих 11 блоків. Значить, пішло от ціле відерко клею, 11 блоків, 2 години роботи. Ось така роботка сьогодні була. Ну, скажімо так, замовлення. Так, саме найгірше це було почати ось цей перший ряд. Тут ще буде такі, от такі, якщо дивитися по рівню, от які тут кривульки. Як то криво зроблено. І то доведеться зробити нормально. Будемо старатися зробити це нормально. Так, тут світло дуже-дуже цікаво. Якщо тут стіна буде, то світло буде тут всередині. Ну, світло — це моя проблема. Значить, ще раз, ось така роботка. Так, свідомо не закінчив тут, тому що тут щось якесь має бути, я так поняв, ще такий зигзаг, і тоді метр 3, метр 15 стінки. А якщо ні, то продовжиться рівно звідси ще метр 15 до цієї лінії. Або ще щось переіграється. Тут якусь нішу хоче ще прибудувати. Не знаю, подивимось. То таке. Значить, моє завдання на даний момент — це вигнати ось цю стіну. Значить, початок покладено. Ось стіна буде рости.
Так, ось тут треба буде вже хімічити вхід. Тут буде десь тут буде вхід, і буде така ніша під сходами. Напевно, наступний етап це візьмемо звідси, почнемо стіну ліпити і пришвартовуватися сюди. Ну, ось якось так.